Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Passat, американська версія, 17 рік, 109 пробігу, 1,8 бензин, автоматична коробка, ціна 16 250. Ford Mondeo, 19 рік, 160 пробігу, 2,0 дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 16 800 доларів. Бачимо контакти, фіксуємо VIN-код. Так, на жаль, зачинено. Салон тканинний. Такий автомобіль. Audi A6 в максимальній комплектації. 18 рік, 195 пробігу, вартість автомобіля 23 тисячі доларів, 3,0 бензин на автоматі. Контакти є, VIN-код, надіюся, видно. Темна стеля, люк, пам'ять сидінь, все є. B7 Passat, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Чистий 13 рік, 280 пробігу. ГРМ замінено, демпфер замінено, вкладень не потребує, 10 800 по вартості. Контакти тут. VIN-код фіксую.
Зараз з іншого боку покажу. Ціна на віддачу 10 тисяч доларів. Дуже хороша ціна, до речі. 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Тур. 2004 рік, 232 пробігу, 2.0 бензин, механіка, ціна 4300 доларів. Бачимо контакти. Добре. З парктроніками. Так, Lexus. 2010 рік. Так, 225 пробігу, 3,5 газ, бензин, автоматична коробка, ціна 11 950 доларів. Бачимо контакти. Безключовий доступ, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. B8 Passat в універсалі. 17 рік випуску. Класній оптиці, до речі. 279 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 16 990. Покажу по салону. Салон комбінований. Шкіра Алькантара. Hyundai Sonata. Автомобіль 17-го року, 2.4 бензин на автоматі, 13 900 по вартості. 77 тисяч пробігу, контакти є. Тканинний салон світлий, в чистенькому стані. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4. 16 рік, 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 20 тисяч 700 доларів. Тут контакти. Він код фіксую. Надіюся, видно. Лобове затемнене.
Пам'ять сидінь бачимо. Шкіряний салон з регулюванням. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia A7. 16 рік, 226 пробігу, повний привід, 1,6 дизель на механіці, ціна 11 750. З клімат-контролем, тканинний салон. Так, Audi. 2006 рік, 2,7. Так, 2,7 дизель. Ціна 7700 доларів. Тут бачимо контакти до власника. Така у нас А6. Парктроніки також є. Салончик шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane другого покоління в універсалі. Так, по опису тут машинка четвертий рік, 218 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 4400 доларів. Бачимо контакти до власника по салону. Автомобіль з клімат-контролем бачимо. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen CC. Значить, тут у нас 16 рік, 130 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, ціна 13 900 доларів. Бачимо контакти, покажу VIN-код. Шкірний салончик в комбінованому кольорі. Така машинка. Поруч бачу Audi. 2006 рік, 280 пробігу, 2,0 дизель, ціна 6100 доларів. Бачимо контакти з форкопом.
Volkswagen Golf в такому гарному кольорі. Темно-синій з сірим. Камера так не передає. На дисках по опису. Це 15 рік, 262 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, в рідній фарбі. Ціна 10 800 доларів. Тут бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Сидіння в чохлах, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi A4 в універсалі. Дизельна версія. 14 рік, 184 пробігу, 2,0 дизель на автоматі, Європа. 15 700 по вартості. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в універсалі. Це 14 рік, 1,6 дизель на механіці, в рідній фарбі, без ДТП, 284 пробігу, ціна 10 500 доларів. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. З форкопом та парктроніками. Шостий гольф в універсалі. 10 рік, 305 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 7800 доларів. Так, відкрили на машинку. З клімат-контролем, з підігрівом. <clears throat> До речі, панорамний дах зверху.